Добрий день, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Я маленька зірочка, я на небі сяю, я яскраву сукню маю, кожну ніч її вдягаю. Є у мене місяць друг, бачить він усе навкруг. Навіть сонце уночі йому видно з висоти. Глянь на небо в нічний час, ти побачиш зразу нас. Діти, а де ж живе наша зірочка? А хто в неї друг? А коли ми можемо побачити зірки на небі? А скільки їх на небі? Молодці! Діти, зірочка запрошує нас вирушити разом з нею у подорож у космос. А на чому можна полетіти у космос? Вірно, на ракеті. А людей, що літають туди, називають космонавтами. Ну що ж, сідаємо в ракету. Три, два, один, полетіли! Ось перед нами відкрився великий космічний простір, у якому безліч зірок, планет, сонце, місяць. Всі планети обертаються навколо Сонця. Сонце – це найбільша зірка, яка представляє собою величезну розпечену кулю. Сонце, діти, дає нам світло і тепло. Давайте скажемо, яке ж сонечко? А ось наша планета Земля. Її з усіх боків оточує безмежний простір. Діти, це єдина планета, на якій існує життя. Наша планета постійно обертається навколо Сонця. І у нас з вами змінюються пори року. Зима, весна, літо, осінь. А ще вона обертається навколо себе. І таким чином у нас змінюється день, ніч. У нашої планети є свій супутник, який називається Місяць. Він постійно обертається навколо нашої планети. Як тут цікаво, але нам вже час повертатися додому. Давайте скажемо нашій зірочці дякую і до побачення. Діти, де ми з вами сьогодні побували? На чому ми літали у космос? Як називається наша планета?